Вітаю всіх! Пропоную подивитися події до кінця тижня. Уже сьогодні середина тижня, і за традицією ми дивимося такий розклад. Кому цікаво, запрошую, приєднуйтеся. І пам'ятаємо, що розклади завжди у нас загальні йдуть, а за особистими можна звертатися у будь-яких соціальних мережах. Тож, будемо дивитися перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Вершник, змія і місяць. Ну, для вас можуть бути такі події, коли у вас будуть якісь поїздки, що ви планували для себе, може це зірватися. Також, хто очікував когось до себе на гостину, чоловіка, можливо, партнера, можливо, друга, то це може бути під загрозою, тому що поки що буде все туманно, неясно і варто очікувати того, що, можливо, хтось із близького оточення буде шкодити і чинити перепони, щоб ця зустріч не відбулася. Якщо ви очікували якогось повідомлення, також, можливо, проявіть трішки більше уваги до того, що там будуть вам писати, тому що не виключено, що будуть якісь там дуже хитрі до вас прояви, і вам це потрібно не поспішати, поки ситуація не проясниться. Попри те, що вам місяць осяює ваш шлях до кінця цього тижня, не забувайте, що вам у всіх справах потрібно проявляти свою мудрість. І також, якщо це стосується робочих питань, можливо, у вас можуть виникнути якісь конфліктні ситуації із вашим керівництвом, або виникнуть якісь такі ситуації, коли вам про щось ніби натякнули, а до кінця нічого вам не пояснили, і ви самі не розумієте, що ж там насправді буде відбуватися. Тож готуйтеся, щось для вас буде таке незрозуміле. Другий варіант для вас – обручка, вежа і сонце. Для другого варіанта, можливо, до кінця цього тижня проясниться якась ситуація, що стосується вашого дому або вашої оселі. Можливо, хто планував поїздку, переїзд, можливо, зміну місця проживання. І ця інформація для вас була закрита, поки у вас було щось там не визначено, то до цих вихідних у вас це все проясниться до кінця тижня. Також, можливо, у вас будуть якийсь успіх у публічних виступах, у спілкуванні з вашими діточками, і є велика вирогідність того, що саме та інформація, яка вас найбільше цікавила, і ви її або не розуміли, або була закрита, проясниться до кінця цього тижня. І третій варіант для вас. Роздоріжжя, букет і зорі.
Ну, третьому варіанту знову доведеться робити якийсь вибір. Як я пам'ятаю, на цей тиждень третьому варіанту також були дороги. Тож, дивіться, вам доведеться щось обирати або один варіант із двох, або навіть із чотирьох. Щось вам потрібно буде визначитися. Для когось це, можливо, буде визначитися із вашим партнером, тому що, можливо, якийсь романтизм у вас є присутній, і вам складно щось для себе обрати. Якщо це не стосується ваших особистих стосунків, можливо, вам доведеться десь у відрядження їхати, якісь переміщення робити. Можливо, це у ваших особистих справах ці поїздки будуть, і ви будете обирати, де вам поїхати, що вам потрібно робити. Також на цей тиждень вам потрібно, до кінця цього тижня потрібно, можливо, вже обміркувати якісь свої плани, комусь навіть прописати і діяти послідовно, тому що перед вами весь час стоїть вибір, а це говорить про те, що у вас немає чіткого плану ваших дій. Тож визначайтеся, і таким чином ви для себе будете полегшувати свою ситуацію. Ну і ще в особистих стосунках, можливо, хтось буде отримувати подарунки, а можливо, дійсно букет, квіти. Для когось, можливо, будуть надходження фінансів до кінця цього тижня. І, можливо, тоді буде стояти перед вами вибір в тому, що вам, ну, де витратити ці гроші. Тому плануйте, обмірковуйте, і все у вас буде гаразд. Тож бажаю всім, хай цей тиждень принесе вам тільки гарні події, емоції.